Польща збільшує закупівлю російського зрідженого газу. Росія залишається значним постачальником зрідженого нафтового газу до Польщі, згідно із даними, зібраними польською організацією зрідженого нафтового газу. Про це сьогодні йдеться у свіжому випуску видання «Пульс бізнесу». Газета повідомляє, що незважаючи на те, що ембарго на це паливо з Росії набуло чинності у грудні, правила передбачають виняток. Дозволено імпорт фракцій зрідженого нафтового газу, що використовуються у нафтопереробній промисловості. За даними газети, у Польщі їх змішують із пропаном і продають на заправках. Через прогалину в ембарго у першому кварталі ми спостерігали стабільне зростання імпорту бутану із Росії. У січні це було 22 тисячі тонн, у лютому 31 тисяча, а вже у березні 38 тисяч тонн, розповів виданню генеральний директор організації Бартош Квятковський. У результаті частка Росії в імпорті скрапленого газу до Польщі склала понад 18%, а за минулий рік вона становила близько 43%. Якщо комусь довіряти у прогнозуванні виборів, то це букмекерам, а не соціологам. Як пише сьогодні газета «Виборча», ті ризикують своїми грошима, а не лише репутацією. За даними букмекерів, шанси на перемогу зросли в останні дні лише в одного кандидата. Понад 600 тисяч злотих – саме стільки витратила одна букмекерська компанія на рекламу у Facebook та Instagram за останні 30 днів. Попри те, що це передвиборча рекламна кампанія, вона не підтримує жодного із кандидатів. Фірма рекламує ставки на те, хто стане новим лідером країни. Інші букмекери також витрачають свої гроші, хоч суми набагато менші. Ключовим фактором, як пояснює газета «Виборча», є власні коефіцієнти букмекерів. Для них, зрештою, це не гра, бо на кону великі гроші. Їм довелося б заплатити значні суми, якби вони неправильно оцінили ризики. Польща закликала Україну адаптувати свою аграрну галузь до стандартів ЄС. Апеляційний суд відновив трампівські мита. Польська дипломатія представляє Євросоюз у Шрі-Ланці. Це будуть складні переговори, але суть у тому, аби Україна адаптувала своє сільське господарство до стандартів ЄС. Так, про завершення безмитної торгівлі з Україною висловився міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. Торгівля з Україною повернеться до тих засад, що діяли до повномасштабного російського вторгнення. Чеслав Секерський заявив, що повернення до колишніх умов торгівлі не є несподіванкою для влади у Києві.
Ukraina wiedziała o tym, Od dawna.
Україна знала про це давно. Ще у червні 24-го було ясно, що у 25-му цей безмитний принцип припинить діяти. Європейський ринок не буде так широко відкритий для України. Вона не дуже цим задоволена, але знала, що почнуться перемовини.
Zaczniemy w tym zakresie negocjacje.
Зараз зерно з України може проходити через Польщу лише транзитом. Міністр зазначив, що такі країни, як Італія, Іспанія, Португалія та Нідерланди, які імпортують зерно з України, зацікавлені у швидкому укладенні угоди з Україною. Мита Дональда Трампа повернулися до чинності після того, як апеляційний суд тимчасово призупинив рішення суду нижчої інстанції, який визнав їх незаконними. У середу суд із міжнародної торгівлі США постановив, що Дональд Трамп зловживав своїми повноваженнями, запровадивши глобальні тарифи, тож анулював їх. Адміністрація Трампа оскаржила це рішення у федеральному апеляційному суді. Уряд США різко критикував суди за оскарження тарифів Дональда Трампа. Деякі експерти, однак, зазначають, що правова основа рішення президента є сумнівною. Білий дім запевняє, що незалежно від юридичних суперечок, торговельні переговори з країнами триватимуть. Безпека світових морських шляхів є головною темою зустрічей Радослава Сікорського у Шрі-Ланці. Як розповів речник Міністерства закордонних справ Павел Вронський, очільник дипломатії представляє Європейський Союз під час переговорів. Майбутню безпеку судноплавства має гарантувати ініціатива «Глобальна безпека портів», ініційована Францією та підтримана Європейським Союзом.
Unia Europejska zamierza wzmocnić swoją obecność w strefie indopacyficznej po to, ażeby zabezpieczać swoje interesy.
Європейський Союз має намір посилити свою присутність в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це потрібно, аби забезпечити свої інтереси. Щоб ми розвивались, до Європи мають потрапляти товари.
Jeśli mamy się rozwijać, to do Europy muszą docierać towary.
Павел Вронський нагадав, що 40% вантажів до спільноти проходять саме через Індо-Тихоокеанський регіон. Радослав Сікорський зустрівся уже серед іншого із президентом країни, прем'єр-міністром та міністром закордонних справ. Це перший візит міністра закордонних справ Польщі до Шрі-Ланки із 1989-го.